Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марно Бога не хвалили за наші сльози живучи. За що, не знаю, називають оту хатину тихим раєм? Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало, холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і німим сном над сином сидя задрімала.
Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачите, згадувать, що давно минуло? Будуть бо знає колишня, добре, що заснула. Хоч яр той вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступив там.